Ahoj. Tak co?
Це лікарка з України Оксана Безпала готує чеську дитину до виписки.
Вже скоро поїдеш додому.
Оксана з Дніпра, де протягом 5 років працювала в пологовому лікарем-неонатологом. Після початку повномасштабного вторгнення лікарка разом із дитиною змушені були залишити дім.
Ми виїхали тільки з одним пакетом, в якому знаходилися документи мої та дитини. Вся дорога з Дніпра і до Чехії в нас зайняла 4 дні.
Оксана почала вивчати чеську. На мовних курсах їй запропонували стати перекладачкою у чеських відділеннях UA-Point, які були створені для лікування українських біженців. Однак Оксана воліла працювати за професією, і згодом їй пішла на зустріч празька лікарня Мотол.
Вивчити медичні терміни було надзвичайно важко, але це моя професія, яку я вибрала собі ще раніше. Починати заново, знову, з нуля дуже важко.
Щоб іноземцю працювати медиком у Чехії, недостатньо лише підтвердити диплом. Лікарі мають пройти так званий апробаційний період, який триває від 1 до 2 років і включає тести, практику тривалістю 6 місяців та усний екзамен.
Зараз знаходжуся вже на останньому етапі, це усні екзамени, які в мене залишилося ще всього два, які буду мати на весну, і вже повністю буду акредитованим педіатром в Чеській Республіці.
Після початку Великої війни Чехія спростила цю процедуру для українських лікарів. Нині вони мають змогу проходити апробаційний період та паралельно працювати, отримуючи зарплату. Раніше лікарі, які здобули освіту поза ЄС, мусили проходити весь етап апробації без можливості працювати за спеціальністю.
Але є одна умова, що ти працюєш все-таки під наглядом, тобто постійно тебе контролюють, постійно тобі дають, ти віддаєш свої справи, які ти пишеш на контроль старшому лікареві, ти можеш з ним порадитися, ти можеш з ним піти до пацієнта. Це великий плюс, це надзвичайно велика підтримка.
Нині в Чехії понад 300 українських медиків проходять процедуру апробації, а більше 200 лікарів і фармацевтів у 2024 році вже успішно склали ці іспити та працюють. Працевлаштувалась в Празі й Анастасія.
Як складно було влаштуватися в цю лікарню?
Я посилала резюме в майже всі лікарні в Празі, і з трьох лікарень мені відповіли. На першому інтерв'ю я ще розмовляла англійською.
Анастасія закінчила Національний університет імені Каразіна в Харкові. Працювала в лікарні швидкої допомоги та в поліклініці.
Поліклініка, в якій я працювала до 24 лютого, на жаль, 1 березня була знищена частково російською ракетою.
Дівчина згадує останні дні в рідному Харкові, з якого не хотіла виїжджати до останнього.
Я пам'ятаю, що 23 лютого ми ще гуляли нашим містом, І все було чудово, я була на роботах, прийшла додому, відпочивши, і просто в 5 ранку я почула вибухи.
Цього року лікарка з України склала фінальні іспити для того, аби мати змогу повноцінно працювати радіологом в одній з найбільших лікарень в Східній Європі.
Цей шлях не був такий простий, бо радіолог не може працювати по своїй спеціальності без апробації. Чеську дуже-дуже інтенсивно мене вчили мої колеги, які зі мною весь час комунікували, яким я могла просто розповідати, які справи в Україні, як моя родина, бо частково моя родина залишається в Харкові. І вони зараз і досі просто кожен день питають, що там твої, бо Харків, як відомо, майже кожен день під ракетним ударом, тому зранку вони завжди питають, а твій тато цілий? Я кажу, зараз все добре. Написав, що живий, <laughs> кажу, тому добре.
Зі слів координатора навчальних програм Празької лікарні Мотол, допомагати українським лікарям є його обов'язком. Мартін Голцет вважає, що процедура підтвердження кваліфікації не повинна бути такою довгою та важкою.
Sem chodí cizinci,
Ті іноземці, що сюди приїжджають не лише з України і приносять свій досвід, свої знання, певним чином оживляють медицину. Інша справа полягає в тому, що після окупації в 1968 році наші лікарі покидали країну і за кордоном їм також надавали допомогу та працевлаштування. Тепер вони повертаються і приносять досвід. Це може статися і з українськими лікарями. Деякі залишаться тут, деякі перенесуть досвід в Україну, коли повернуться.
Kteří přenesou ty zkušenosti zase zpátky, když se vrátí.
Анастасія поки що будує своє професійне майбутнє у Чехії, але постійно згадує і про дім у Харкові, і про рідних з Донеччини, які вже 10 років знають, що таке війна.
От зараз за 2 роки вже прийшло таке осяяння, а що я покажу своїм дітям? А чи покажу я весільну сукню своєї бабусі, в якій вона завжди мені просто розповідала, як вона красива, і показувала. Чи покажу я своїй дитині, не знаю, абрикоску, на якій я лазила, бо дідусь мене підсаджував і збирала абрикоси. Чи я покажу терикони, про які не знають всі українці, бо не всі українці були на Східній Україні. І це так, чи взагалі моя дитина буде знати, що таке терикони?
Інеса Гаврик, Сергій Стеценко, Криштоф Майкснер, Радіо Свобода.